Я тут сиділа, думала над своїми книжками, розглядала їх на своїх поличках. І в один момент мені прийшла думка: я веду читацький щоденник. І я не тільки веду читацький щоденник, я його створила. І тому я вирішила, що варто виділити моєму читацькому щоденнику ціле відео. Давайте поглянемо, що там, що я туди пишу. І я хочу розказати трохи передісторії. Я випускниця агентів змін 2023. І знаєте, це був неймовірний досвід. Я обожнюю весь час, проведений з агентами, весь час, проведений за реалізацію цього проекту, і я хотіла поділитися ближче, детальніше своєю історією. В далекому минулому січні, в кінці січня, я написала есе, заповнила анкету, і тут у квітні мені приходить лист, що мене взяли у школу агенти змін. І це, певно, найкраще, що сталося зі мною у 2023 році. Два етапи навчання, купу брейнстормінгу з ідеями. І тут мені в голову прийшов читацький щоденник. У українському книжковому просторі не було україномовних читацьких щоденників, я ніде їх не бачила. І я вирішила, що я спробую створити свій. І так, сторінка за сторінкою з'явився мій щоденник. Я створювала його дуже довго з допомогою команди агентів змін, з допомогою своєї менторки, з допомогою своїх близьких. І потім я отримала перший наклад своїх щоденників, і я була дуже-дуже щаслива, і я була вражена якістю щоденників, бо насправді камера не передає на те, наскільки тут якісний папір. Я хотіла, щоб щоденник зробили на пружині. Взагалі, перше уявлення щоденника було з широкою пружиною, але я рада, що вона маленька, бо вона компактніша. І я вже довго користуюсь цим щоденником, він був зі мною у, напевно, 3-4 поїздках, і нічого з ним не сталося. Ви теж можете придбати собі щоденник, він також є в електронному форматі. Я робила щоденник універсальним, так, щоб його вистачило надовго, і так, щоб це був блокнот, який ви можете підробити під себе.
Що ж, давайте тепер подивимось на мій читацький щоденник зблизька і оглянемо, що тут всередині. На початку нас зустрічає сторінка читача, де я розповіла про себе як про читача. Мої улюблені книги, жанри, автори, персонажі і просто загалом про себе. І наступний розділ – це 100 днів читання, челендж, який я провалила, бо в той період я мало читала. Далі цілих 3 сторінки для списків «Хочу прочитати», ваші читацькі плани. Я досі в процесі їх заповнення.
І далі йдуть мої книжкові відгуки, які я обожнюю заповнювати, коли закінчую книгу. Це окреме задоволення. Особливо я обожнюю ці зірочки, я просто в захваті від них. І це моя найулюбленіша частина в кожному відгуці – зафарбувати ці зірочки. Це просто кайф. Я, звісно, не заповнила ще всі відгуки, у мене ще купа порожніх сторінок, і я з нетерпінням чекаю, коли вони всі заповняться моїми думками про книги. А в кінці найкраще прочитане за рік. У мене тут 2023, тому він такий хаотичний, бо щоденник у мене з'явився уже майже в кінці 2023 року, але я все одно заповнила цю сторінку. Ви зможете, звісно, записати туди будь-який рік, в якому у вас цей щоденник. Наступна сторінка – це улюблені цитати. У мене досі не дійшли руки заповнити цю сторіночку, але я сподіваюся, що я все ж таки напишу туди свої улюблені цитати. Далі мій улюблений розділ у всьому щоденнику – це швидкі відгуки, бо в мене не завжди є настрій заповнювати повністю відгук, або просто у мене немає стільки думок, тому я замальовую свої улюблені зірочки і просто маю згадку про те, що я читала цю книгу. І далі трохи місця для будь-яких нотаток. А зараз давайте погортаємо порожній щоденник, щоб я змогла показати вам, який він без записів і який щоденник отримуєте ви, коли ви його замовите собі.
Я показала вам свій щоденник, я показала вам пустий щоденник. І тепер я хочу завершити це відео, розказавши трохи про магазинчик читацьких щоденників. Ви можете придбати свій читацький щоденник у інстаграм-магазині readingjournals.ua. Також ви можете придбати електронну версію, яка дешевша. Я була б рада кожному, хто підтримує цей проєкт, і дуже вдячна кожному, хто це вже зробив. Підписка на магазин, замовлення щоденника, реакції на історії, поширення відео і постів. Я всім дуже вдячна за підтримку і буду дуже вдячна за підтримку також мого каналу.
І відео про книжки, які я публікую. Я дуже стараюсь і буду вдячна за вашу підписку і лайк. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво. І до наступних зустрічей!